На Мелітопольському напрямку, за даними західних аналітиків, українські військові продовжують розширювати успіх в районі Вербового. Росіяни ж наразі намагаються контратакувати в районі села для того, аби вибити наших військових з їхніх колишніх позицій, однак безрезультатно. Варто зауважити, що просування в цьому районі нам дуже важко дається, адже окрім погіршення погодних умов, ворог тут розташував безліч техніки від артилерії до танків у капонірах і протитанкових ракетних комплексів. Окрім цього, деякі російські блогери стверджували, що ЗСУ атакують на лінії Роботине, Вербове і на північний захід від Роботиного напрямку населеного пункту Копані, для того, аби розширити фланги і убезпечити себе від можливого оточення росіянами. Також це призведе до того, що російському командуванню доведеться розтягувати свої війська, і як наслідок у РФ можуть виникнути дірки в обороні. Саме через це у цю смугу оборони російське командування вело в бій додатково два мотострілецьких полки територіальних військ. Про високий рівень інтенсивності та напруження боїв свідчить і той факт, що два інших мотострілецьких полки противника були відведені окупантами на другу лінію оборони внаслідок втрати боєздатності. І от тактичним сенсом боїв між Новопрокопівкою та Вербовим є контроль над висотою. Саме вона завдяки своєму панівному положенню дозволяє контролювати і прострілювати місцевість як в районі Вербового, так і поблизу Новопрокопівки. На даний момент противник перетворив висоту у досить потужний вузол оборони батальйонного рівня і продовжує її утримувати. Тут обороняються підрозділи 71-го та 201-го мотострілецького полку противника, підсилені добровольчим батальйоном «Барс-3». Ця висота знаходиться за першою позицією головного рубежу оборони противника, що дозволяє йому спостерігати за найближчим тактичним тилом передових підрозділів ЗСУ, які діють як в районі Новопрокопівки, так і поблизу населеного пункту Вербове. Артилерія ж противника продовжує завдавати масованих вогневих ударів по району північно-західніше Вербового та по південній частині села Роботине, намагаючись завадити організації та проведенню будь-яких штурмових дій підрозділами ЗСУ. Причому противник в тому числі б'є і по своїм залишеним укріпленим позиціям в районі Вербового. В той самий час інші підрозділи, які російські окупанти підтягнули на цю ділянку фронту, намагалися відновити втрачене положення в районі Вербового, однак безуспішно, і наші військові встояли на зайнятих рубежах. Що стосується втрат окупантів, то на цьому напрямку в районі села якраз Вербове українські захисники знищили черговий російський танк Т-72Б. Відповідне відео нині шириться мережею. На кадрах робота бійців з 82-ї окремої десантно-штурмової бригади, які за допомогою FPV-дрона ефектно ліквідували російську техніку. Як результат, після влучання танк почав горіти і вже згодом у нього, як можна побачити, здетонував боєкомплект.
Відзвітувала про свою роботу і 46-та окрема аеромобільна бригада, яка майстерно знищила російський танк. На кадрах робота оператора дрону з позивним «Географ». Під час заходу на ціль він випадково зачепив перешкоду, внаслідок чого спрацював запалювальний боєкомплект на дроні. Але воїн майстерно вже з палаючим снарядом облітає танк з іншого боку і вражає ціль. Як результат, російська бронетехніка почала палати, після чого у неї вже в кінці відео здетонував боєкомплект. Також на цій ділянці фронту ми знищили чергову російську РСЗВ «Сонцепьок» разом з боєкомплектом. На відео спільна робота підрозділу «Shadow», який виявив ціль, передав координати операторам FPV-дрона з 72-ї окремої механізованої бригади. Як результат, одне ураження, одна знищена ціль, яка до того ще й дуже ефектно палає. Я нагадаю, що ця РСЗВ була однією з зірок російської пропаганди, якій приділяли величезну кількість уваги. Як розповідали у спеціально знятих роликах-агітках, мовляв, потужними концентрованими ударами цієї системи російська армія буде просто випалювати позиції ворога і йти далі. Бо ТОС-1 – це фактично реактивна система залпового вогню, яка стріляє 220-міліметровими снарядами з термобаричною бойовою частиною, які у побуті називають вакуумними бомбами. Реальність же виявилась зовсім іншою. Українські бійці регулярно публікують фото та відео з ТОС-1А, які успішно знищуються або стають трофеями. Попри те, що у Кремлі «Сонцепьок» називають сучасною російською розробкою, як це доволі часто буває, на ділі це виявилась стара радянська зброя. ТОС-1 насправді почали розробляти ще у 1970-х роках, тобто півстоліття тому. У 1980 році вона пройшла державні випробування, а з 1987 року почалось її серійне виготовлення. Тому ТОС-1 навіть встигла повоювати у Афганістані. А назву «Буратіно» до ТОС-1, скоріш за все, приклеїли російські бійці під час війни у Чечні. У 2001 році була розроблена нова версія цієї важкої вогнеметної системи ТОС-1А, яка отримала більш бойовиту назву «Сонцепьок». Головні особливості – збільшена дальність стрільби з 6 нібито до 10 кілометрів, а також було змінене шасі, замість Т-72 більш комерційно розкручений Т-90, а кількість направляючих, тобто кількість реактивних снарядів, з 30 була зменшена до 24. Загалом організаційно до кожної пускової установки додається ще дві транспортно-заряджаючі машини, які несуть два контейнери по 12 снарядів у кожній. Як показує практика, необхідно чітко розрізняти те, які характеристики оголошують росіяни для своєї зброї, і ті, якими вони виявляються насправді. На папері пускова ТОС-1А «Сонцепьок» має калібр реактивних снарядів 220 мм, які можуть стріляти на дальність до 10 км.
Однак в реальності ці цифри трохи відрізняються від того, що є насправді. Наприклад, для ТОС-1А «Сонцепьок» росіяни оголошують лише максимальну дальність польоту реактивного снаряду, водночас значно важливішою є максимальна ефективна дальність. Якщо подивитися на публічні російські відео зі стрільбою ТОС-1А «Сонцепьок» на навчаннях, до прикладу, то відстань до мішені становить лише декілька кілометрів. Причина в тому, що для точної стрільби у ТОС-1А використана система, яка повністю перекочувала на нього з танку, оптичний приціл, лазерний далекомір, датчик крену та електронний балістичний обчислювач. Тобто на ділі, як і все інше, російська техніка виявилася старою радянською зброєю. І от загалом же за минулу добу на півдні України наші військові знищили 37 окупантів. Про це повідомила прес-служба Сил оборони цього напрямку. Окрім особового складу, було ліквідовано 3 танки загарбників, 2 реактивні системи залпового вогню «Град», 11 великокаліберних гаубиць різного типу, серед яких САУ «Гіацинт-С», станцію радіоелектронної боротьби «Мандат», 8 одиниць автомобільної техніки та 2 човни окупантів. Також було знищено пункт управління БПЛА, 2 склади з боєприпасами та спостережний пункт загарбників. А на Херсонщині, як повідомили західні аналітики, українські військові просунулись уперед на північ від населеного пункту Підстепного. Окрім цього, зазначається, що ЗСУ продовжують діяти в районі селища Кринки. За словами кремлівських військорів, перш ніж піхота висадилась в районі населеного пункту Підстепне, то по ним дуже серйозно відпрацювала наша артилерія. Як результат такої злагодженої роботи, воїнам ЗСУ вдалося просунутися уперед і закріпитися на нових позиціях. Окрім цього, пропагандисти вже скиглять про те, що наші хлопці змогли звільнити ділянку дорогу Пойма, Козачі Лагері, Кринки. Мова йде якраз саме от про цю дорогу. Якщо ця інформація підтвердиться, то ми таким чином перерізали один з головних шляхів постачання російських військових вздовж Дніпра. При такому розвитку подій ЗСУ можуть закріпитися на лінії Піщанівка-Кринки і створити плацдарм для наступу вже на Олешки та Нову Каховку.